Вік від 11 років, стать – 6 хлопчиків, 6 дівчаток на команду. Основні характеристики – кмітливість, спортивні навики, бажання перемогти. Саме за такими критеріями відбирали учасників всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». Ці кмітливі приїхали позмагатися із села Доробратово Іршавського району. Вже здобули першість у районі, тому не сумніваються в своїй перемозі і в обласному етапі.
Ми наполегливо готувалися і бажаємо перемогти.
Іванко – учасник команди, каже, звичайно, головне – участь, та все одно знає, що без нагороди сьогодні не поїдуть. Тим більше, що учасники з Доробратова в минулі роки себе зарекомендували як переможці.
Я прийшов змагатися на ігри «Олімпійське лелеченя». Я хочу, щоб ми зайняли перше місце. Я буду вести баскетбольний м'яч через перешкоди.
Готові до змагань і юні спортсмени з інших районів області. З нетерпінням чекають початку боротьби учні ЗОШ номер 8 міста Ужгорода. Один із конкурсів, до якого готові бездоганно – вікторина.
Ми прийшли сюди поучаствувати в змаганнях, не тільки поборотися за перше місце, а просто представити свою команду, показати себе, як ми знаємо багато різного про олімпійський спорт, які ми сильні, стрибучі, спритні і так далі.
У нас хороший настрій і ми сподіваємося на перемогу. Ми теж, я підтримую те, що сказав Ваня. Я теж так вважаю, ми хочемо перше місце, але не головне перше місце, головне участь в цьому змаганні.
Спортивних дівчаток у жовто-блакитних сукнях привіз тренер Юрій Хмара із села Копашнево Хустського району. Каже, ці змагання дуже цікаві і корисні для дітей, адже розвивають не лише командний дух, а й дають можливість познайомитись із однолітками з усіх районів області.
Хлопчики у нас всі п'ятий клас, дівчатка всі шостий клас, найстарші. Ми думаємо теж цього року виступити і стати призерами. Змагання дуже цікаві для дітей.
Відтак 17 команд із усього Закарпаття приїхали до Ужгорода, аби поборотись за першість в обласному етапі всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». На дітей чекали різноманітні конкурси, презентація команди, де учні розповіли про свою школу, представили свою назву, емблему і девіз.
Сама фестиваль складається з 5 вправ. Це вікторина на краще знання олімпійської тематики, це буде естафета, це буде піонербол.
Чекали на малечу і вікторина, і командні ігри, і конкурс малюнку. «Олімпійське лелеченя» – це традиційні всеукраїнські змагання і проходять уже близько 10 років. Щорічно вони збирають сотні захопленої дітвори – майбутніх олімпійських призерів України.